Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Трактор шукає нового господаря. Шукає вже давно, майже три місяці. Хто постійно дивиться канал, той в курсі. Але, як правило, відео такого формату залітають на багато тисяч переглядів. Тому дуже багато нових глядачів приєднується, тому що їм в рекомендаціях попадаються такі ролики. Інформація про трактор є на каналі, багато є інформації, багато повторюватись не буду. Скажу лише найголовніше, що трактор Т двадцять п'ять А, двадцять сім коней, трактор з документами, тернопільська реєстрація, ну і технічний стан адекватний. Після того, як трактор появився в продажі, то квітень-травень інтерес був дуже великий. Але от червень прийшов, точніше вже червень закінчується, прийшло літо, ну і інтерес трошки впав. Висить оголошення на O L X, на АгроРіа також оголошення висить. Ну, але останніх пару тижнів на огляди вже ніхто не приїжджає. Дзвінки ще є, деколи навіть і по два в день дзвінки. Ну, але дзвінки це, як правило, люди здальша. Інші області, Волинь активно телефонує. Були дзвінки із Київщини, із Одещини. Ну, але для мене найцікавіші дзвінки це своїх земляків, Тернопільщина, там сто кілометрів чи сто п'ятдесят навколо Тернополя, це такі потенційні клієнти. Тому що трактор знаходиться поблизу Тернополя, відповідно, треба враховувати, що потенційний клієнт ще має потратитись на евакуатор. А це, не знаю, гривень тридцять п'ять мінімум зараз в одну сторону. Ну, а евакуатор рахує в дві сторони, туди-назад, виходить сімдесят, а якщо сто кілометрів, це вже сім тисяч гривень. Ну, це так, приблизно. Що про трактора скажу? Всіх цікавить ціна. Сьогодні буде акція. В чому заключається акція? Всі люди, які приїжджають, мають перше питання до коліс.
Колеса мають такі от тріщини. Ну, протектора є багато, але є тріщини. Що цікаво, що колеса з одного року і відповідно тріщини є на двох, на двох колесах. Ну і перша претензія, що треба буде ближчим часом замінювати колеса. Колесо зараз коштує приблизно сто п'ятдесят чи сто сімдесят доларів. З камерою майже, майже двісті доларів. Це я маю на увазі таке тридцять друге, дев'ять і п'ять на тридцять два. Про двадцять восьмі колеса цін не знаю. Відповідно, два колеса це є триста п'ятдесят чотириста доларів торгу. Також є претензії до акумулятора. Ну, я кришки знімати не буду, але акумулятор малий і старий. Коли стартер редукторний, в літній період часу, маю на увазі там весняно-літній, початок осені, малого акумулятора хватає. Звичайно, хто планує регулярно заводити трактора, їздити в мінусові температури, потрібно хоча б соточку, тоді питань ніяких не буде. Тому на акумулятор і на колеса знижка по акції п'ятсот доларів. Так, сходу. Це по суті десять відсотків вартості, але вартості не самого трактора, а всього разом. Ціна трактора, якщо лише трактор купляти, то акцій ніяких немає, ціна трактора чотири тисячі чотириста. Але, але, якщо купляти трактора з плугом, до речі, в першому закріпленому коментарі лишу посилання на головне відео про продаж трактора, яке було три місяці тому приблизно. І там є показано і розказано про плуг Унія трьохкорпусний три по двадцять п'ять, що йде до плуга, про культиватор, про прицеп, про плужок для картоплі. Ну, тобто вся інформація є. Так от, все разом: плуг, культиватор, прицеп, плужок під картоплю, трактор, плюс до трактора там трикутник на навіску, станок розкатка і тому подібне. Воно виходило десь п'ять сімсот все разом. Ну, я вирішив зробити акцію мінус п'ятсот доларів для людини, яка бере все разом. Тобто все разом буде п'ять двісті.
Акція діє тільки для тих, хто бере все разом. Хто лише хоче трактора, то, звичайно, можна там зробити маленьку знижку, але не п'ятсот доларів точно. Відповідно, за п'ятерку, ну, п'ятерка замало, п'ять двісті. Хоча для добрих людей і за п'ятерку можна все продати. Але це вже п'ятерка, це така мінімальний, мінімальна крайня ціна і без варіантів. Тобто це вже на всьому капоті торгу не буде. Менше п'яти все разом точно не піде. Трактор реально в нормальному стані. От хто дивиться канал постійно, знає, що тут гідравліка вся нова, крім циліндра, от розподільник, от привід, насос вінницький, розподільник. Реально два роки тому все поміняв, а з того часу минулого року трактор попрацював десь приблизно сімдесят мотогодин, а цього року взагалі, ну я не пам'ятаю, зараз подивлюсь, здається, щось три або чотири мотогодини. двадцять шість, а скільки було весною, не пам'ятаю. Ну десь три-чотири мотогодини, не більше. Трактор стоїть тижнями, от сьогодні при святі вирішив виїхати покататись, зняти відео. Світло хороше, штатні фари працюють, наверху ледовські працюють, повороти, габарити, все працює. Взаді світло хороше, навіска не розбита, отут вал. Ну це я в попередніх відео говорив. Ну реально не можу зрозуміти, як, як перекупи продають всякі друшляки, витовчені в хлам. Ну, мабуть, за рахунок кабіни. Коли трактор має оригінальну кабіну, то неважно, який там друшляк по основних вузлах, а заводська кабіна і викрашений класно, то тоді і клієнт скоро знаходиться. У мене трактор викрашений, пофарбований, але кабіна не, не заводська. Пишуть деякі в коментарях: зніми кабіну і я в тебе його куплю без кабіни. Ну я на то відповідаю дуже просто. Завдатку там пару сотень і знімлю кабіну, і купляю тоді без кабіни, завдаток віднімлю. Я, наприклад, кабіни сам знімати не буду зараз, тому що, можливо, трактор залишиться як сімейна реліквія. Тобто віддавати за, за дешево нема смислу, тому що я знаю, що він мені на городі не стане. Тримати теж Трохи буде складно, тому що заради двадцяти соток городу тримати трактора не дуже зручно. Але якщо не буде виходу, то доведеться тримати, але віддавати за трошки більше як металолом, то теж не варіант. Я думаю, ще знайдеться рано чи пізно клієнт, бажаючи його купити. Тому що зараз хто має гроші, то купляє китайців нових. Хто не має грошей, хоче щось подешевше. А Т двадцять п'ять є і за дві, і за дві з копійками, такі, що їдуть. Тому суть цього відео те, що трактор шукає господара, і людина, яка захоче купити все разом, трактор, плуг, прицеп, культиватор, плужок для картоплі, то акційна ціна, акційна ціна рівно п'ять тисяч без торгу. Тобто це вже знижка виходить сімсот баксів від початкової ціни. Але це вже знижка остання. І коли пройде там ще три місяці, то вже відео про чергову знижку точно не буде. А чому не буде? Тому що я вже знімав недавно, місяців півтора чи два тому, відео про ціну трактора по запчастинах. Теж, до речі, в першому коментарі закріпленому залишу посилання на це відео. І там в мене вийшло, що легко три з копійками чотири тисячі доларів заробляєш на тракторі по запчастинах. Тому що мотор куплять, коробку куплять, бачок оцей гідравлічний куплять, навіску куплять, все куплять, без всяких проблем. Правда, залишиться, що в нас залишиться? Залишиться кабіна на металолом, ну і залишиться різноманітні там дрібнички, типу якихось педалей, болотників і тому подібне. Але це не є проблемою взагалі. Тому, хто ще не знає про продаж цього трактора, то переходьте в перший закріплений коментарі, перший закріплений коментар, там є два, там буде два посилання, повністю відео на сорок п'ять чи, чи п'ятдесят хвилин про історію цього трактора, про те, що робилось, тому що трактор у мене двадцять один рік, був я в ньому всюди, знаю, починаючи там розмір вкладишів ен один і закінчуючи там всім іншим. Тому про трактора знаю все.
Контакти. Контакти також будуть внизу в першому закріпленому коментарі. Тому що людям треба кудись телефонувати, тому номер телефону залишаю також під низом, під цим відео. Кому реально цікаво, телефонуйте. Хто хоче просто поговорити, попитати, то, то не телефонуйте, тому що, мабуть, сотня під сотню дзвінків від таких людей, які самі не знають, чого в житті хочуть. Можливо, це когось обідить, але деколи реально дзвонить там людина постаршого віку з іншої області і задає питання, ну такі задає питання, що просто, що просто все про трактора розпитує, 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 а потім питає, якби ви ще мені його привезли. І це десь Чернівецька або Одеська область, тобто сотні кілометрів від мене. Пояснюю, що я не перекуп, евакуатора не маю. Продаю єдиного трактора за багато років і тільки по факту людина приїжджає, дивиться, оглядає, підходить, купляє, не підходить, не купляє. До речі, можливо, це відео дивляться також ті люди, які вже були на огляді цього трактора ще в квітні, в травні. То якщо дивляться, то, то ви тоді були, тоді знижки не було. Тепер літо, знижка появилась, тому можете за п'ять забирати. Ну, я пам'ятаю, в мене пам'ять хороша, то я тих людей пам'ятаю, які були, і навіть пам'ятаю, на хто на яких машинах приїжджав. То це, це інше питання. Тому продаж трактора. Кого цікавить, телефонують. Можна писати коментарі. Ну і взагалі всі, хто дивиться це відео, пишіть думки свої в коментарях. Традиційно підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Всім дякую за увагу.